Вітаю! Сьогоднішнє відео для тих, хто, переживаючи ці часи важкі, задається питанням, як жити далі. Може, для когось це актуальне питання на сьогодні. Може, хтось задавався їм раніше. Тому дуже хочу підтримати вас настільки, наскільки зможу. Хочу навести слова Ніцше. Той, хто знає, навіщо жити, може витримати будь-що. Саме цю цитату взяв за основу австрійський психіатр Віктор Франкл для своєї книги «Людина у пошуках сенсу життя». Ось його декілька цитат, які, може, підтримують вас чи надихнуть. Кожен з нас має своє спеціальне покликання. Так його важко знайти, ми можемо його шукати все життя, але це треба робити для своєї реалізації, для свого росту. Справжній сенс життя потрібно відкривати у навколишньому світі. Що більше ви забуваєте про себе, віддаючись виконанню справи, тим повніше розумієте себе. Гумор – це зброя душі в боротьбі за самозбереження. Хочеться сміятись, смійтесь, смійтесь вголос, голосно-голосно. Між стимулом і нашою реакцією на нього завжди є час. За цей час ми з вами обираємо, як реагувати. Саме тут і криється наша свобода. Свобода вибору, як реагувати. Може впадати в крайності, а може, навпаки, вигрібати, сприймати якось по-іншому те, що відбувається, надавати а, сенси інші.
Немає більш дієвої допомоги для виживання, ніж усвідомлення, що твоє життя має сенс. Тому виживемо, виживемо, підтримуємо один одного. До наступної зустрічі!